Центральне свято держави на літній сцені Палацу Центрального. Тут вирував фестиваль пригод. Виступи творчих колективів, конкурси та інтерактиви для дітей і дорослих. Уже другий рік поспіль у Палаці культури «Центральний» відзначають День народження України як справжнє родинне свято.
Ця ідея прийшла до нас в минулому році. Ми вирішили, ну, день народження, його потрібно святкувати як день народження. Тому вже другий рік ми святкуємо День народження країни. Це свято для всіх нас, для наших творчих колективів, для батьків, для всіх бажаючих. До нас приходять мешканці не тільки нашого Покровського району, а й всього міста.
Гостей цьогоріч було чимало. Творчі колективи Палацу культури відвідувачі зустрічали оплесками. Тут панувала атмосфера єдності, патріотизму та свята.
Як і вся країна, ми святкуємо день народження нашої держави, День її незалежності. І наш палац щороку організує прекрасні заходи, а вже другий рік традиційно святкує саме день народження держави. А ми прийшли підтримати свою доньку, яка в одному з творчих колективів сьогодні виступала. Але до всіх заходів завжди долучаємося охоче, тому що палац займається волонтерською діяльністю, підтримує багато різних ініціатив, і сьогоднішня ініціатива не є винятком. Тут завжди панує атмосфера свята, тут завжди приємно, тут дитячі голоси. І я думаю, що навіть ті військові, які приїжджають у відпустку і зайдуть сюди на якусь хвилинку, отримають той позитив, який допомагає їм там тримати фронт. Так що такі свята обов'язково треба проводити.
Творчий захід мав і благодійну місію. Цьогоріч зібрали донати на потреби військової частини тридцять одинадцять. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.